25 вересня кандидат в депутати Руслан Сольвар відвідав село Малополовецьке Фастівського району. Проблемою для громади села є відсутність покриття на деяких вулицях. Дві вулиці в цьому селі Руслан Миколайович вже зробив, за що люди йому дуже вдячні.
Дуже дякую. Дуже, хто направив, хто робив, щоб їм Бог труда вернув за те. І дуже-дуже добре. І цьому ж депутату дякую, що нам зробили, тепер у нас можна вийти. Що нам можна вийти. Я ж йому сказала, кажу, мене коли син афганістанець приїжджав машиною, я підпирала тако в грязі. А тепер вийду, сина вже нема, помер, а я вийду, та яка дорога гарна.
Але на сьогодні Руслана Сольвара в Фастівському районі почали блокувати зі сторони влади. Усім керівникам сільських рад неформально дано вказівку не давати дозволу, а точніше не підписувати листи прохання на виконання будь-яких робіт.
На слідуючий день, після того, як я зустрівся в Боровій, у мене був точно так же там зустріч з виборцями. Яка ситуація сталася? Всі голів сільрад, ви всім передайте на селі, всім людям передайте, щоб вони знали. А то оця, як говориться, об'єднана опозиція існує, але вона так на бумагі тільки існує. А от визвали всіх голів сільрад і сказали, якщо ви будете підписувати листи прохання благодійному фонду «Разом в майбутнє», значить, ми вас всіх звільнимо з роботи. Вчора цілий день мої представники фонду дзвонили для того, щоб взяти листи прохання для виконання робіт. Я ж не можу приїхати і тако почати працювати, бо скажу, що це свавілля, зразу ж мені скажуть. Тобто ви мене будете розуміти, а на законодавчому рівні і в мене не буде підстав це робити. А я ж хочу робити. Якщо я приїхав сюди, пообіцяв, якщо я зробив вам вулиці і хочу зробити ще одну вулицю і інші питання, то для цього мені треба, щоб мені поставили печатку.
Зі слів мешканців вулиці стало відомо, що по документам сільської ради дорога зроблена ще декілька років тому назад. Але коли Руслан Сольвар вирішив зробити цю дорогу, то влада Фастівського району заборонила. Тож жителі села звертаються до влади з проханням не перешкоджати Руслану Сольвару та його благодійному фонду.
Ця справа, що узгоджувати треба, а мене ж потім, бачите,
Просимо, зробіть, пожалуйста, нам дорогу, бо ми будемо, я не знаю, ми не будемо мовчати. Це кошмар, по коліна ями, це ж невозможно.
А проїхати нема кудою, отакі ями повибивати, що не можна проїхати ніяк.
Оце на цій вулиці проживають з 61 по 117 номер люди. Сама молодша сім'я – це ми, всі люди в возрасті. Требують, потрібно цю дорогу чимось висипати чи чимось проложити, тому що не може, коли піде дощ, ні скора помощь проїхати.
Не можуть люди пройти, звертають ноги. Люди з проханням до мене звернулися, щоб я зібрала підписи і звернулася до Руслана Миколайовича, щоб висипали цю дорогу. Руслан Миколайович пообіцяв. Я зібрала підписи, але Тамара Теодосівна печаті не поставила, сказала, що їй сказали в районі, що це кримінал. Тому зараз Руслан Миколайович не може висипати нам цю вулицю, бо тому що не поставлена печать, а люди хочуть бачити дорогу хоча б трохи висипану, щоб можна було проїхати і пройти.
Самі своїми силами, як можемо, булижники, деякий кирпич, звертались неодноразово в сільську раду, просили Тодосівну, вона обіцяла, обіцяла, і обіцянки кончалися мовчазною мовою. Зараз сама нічого не робить і людям не дає робити. То як це так? То я ж кажу, що тут не, я вже мовчу за, ладно, вже якось по грязі проповземо. А сніг, а все на світі, ніяка машина сюди не зайде, бо ніхто не може проїхати сюди, прогорнути трасу. Засипає снігом равні з забором. Ми як у піщері тут сидимо. Сусід помер, поки його довезли, донесли до Середохресної, він помер, йолки зелені. То це ж ми всі в такому ж стані. І до кого звертатися? Просимо прямо від всього серця, від душі, просимо, благаємо за всю вулицю, за всіх людей. Зробіть, будь ласка, дорогу, поможіть, до кого звернутися, да хто переламає цю владу. В конце концов, ми ж вибирали голову села, щоб вона була за селом, а не за райдержадміністрацією.